Читаємо 20 розділ і 28 вірш. І Фома відповів і сказав йому: Господь мій, Бог мій. Хома назвав Ісуса Господом Богом своїм. 20 розділ, 28 вірш. Фома сказав так. Ну, знаєте, в людей, оказується, є люди, що чують про Ісуса Христа, ходять в церкву, живуть своїм життям, у них, оказується, свій Бог є. Ось він. В кого є така штучка вдома? Підніміть руку, чесно. От такі у вас ідоли вдома є. Одна із заповідей каже, не роби собі ніяких образів. Не робіть собі ніяких образів. Ні з якого матеріалу, тобто, що на цій землі, з дерева, правда? Це на цій землі, правда? Що під цією землею? І що там? А ми маємо таких ідолів. Ні, це просто образ показаний Бог. Відкрию вам невеличкий секрет. До християнства, на території України оця картинка була теж. Як так може бути? Християнства не було, а картинка була така сама. Як таке може бути? Тільки це називалася не Мати Божа, як ми кажемо, а називалася Мати Землі. А це син, Бог Ра. 25 грудня родився. Сонцестояння. Або 7 січня. Тільки тут не культурна дуже вона тільки зроблена. Тут тільки три груді було ще відкритих в неї. Єгипетський Бог, оце. Це не Божа мать, як ми називаємо. Бо вона родила просто людину Ісуса Христа, не більше. І вона була благочестива, не більше. Бог не називає її Божою матір. Бог називає її просто жінкою, не більше. І все. І забуто. В неї ще куча дітей потім було, представляєте? І це нормально. У Ісуса були брати. І це все ідоли, які у нас є. І міфи, які ми всі придумуємо. В кого є такі ідоли? Ще раз, підніміть чесно. Є, так? Да? Є! А для чого ви його ставите? Для чого ви його робите? Що цей ідол вас спасе? Часто в машинах отакі штуки стоять. І знаєте що? Машини попадають в аварію. Представляєте? Якщо цей ідол такий класний, то помоліться до нього, хай він вам дасть, вибачте, дасть буханку хліба. Хай дасть. Я називаю це ідолом не тому, що я хочу вас образити. Я не хочу вас образити. Це зачіпає ваші інтереси. Я хочу вам просто відкрити очі на істину.
Тому що це ідол Бог називає в Біблії. А Біблія для мене авторитет. Якщо у вас є Біблія, я візьму вашу Біблію, покажу вам, що там таке написано. Ви скажете, ні, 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 ні. Я візьму православну Біблію, там таке теж написано, що це є ідол. І тому одна із причин, чому в Україні війна. Тому що ми цим ідолам поклоняємося. Коли народ відступає від Бога, Бог посилає їм війну. Так написано в Біблії. Все, просто. Чому в Україні війна? Ви тільки що почули відповідь. Не тому, що поганий президент. Бо президент такий самий, як ви. Не тому, що Путін напав на нас, бо він такий сякий. А тому, що у нас такі ідоли поклонство. Це одна з причин. Ви знаєте, що скільки років війна йде в Ізраїлі? Її не можуть захопити. Не можуть захопити Ізраїль, якась маленька країна. 10 країн воювали проти неї. У них більше, вибачте, 3000 танків було. І не могли захопити. 3000 танків не могли захопити Ізраїль. Знаєте чому? Бо Бог вступився. Бо люди прозріли, зрозуміли, що їхній Бог, як ти сказав Фома, мій Бог Господь Ісус Христос. Давайте ще раз почитаємо, щоб було точно. І Фома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Хто ваш Бог? Оця річ? Спаси, сохрани?
Мама, это что?
По-російськи, кстати, звучить, не по-українськи. І ми цьому поклоняємося, це факт. Вас це може образило? Мене ні каплі. А чому? Бо я цим не поклоняюся речам. Бо мій Бог Господь це живий Ісус Христос, який вмер на хресті за мене. А не оце. Не тому, що я родився в сім'ї, мене такі штуки не поклонялися. Не тому, що я там якийсь особливий. Ні, тому що я читаю Біблію, для мене це Слово Боже, який Ісус, який є. Ну, знаєте що? Це я вам показав приклад, які бувають ідоли. Це явні такі штуки. А є і скриті штуки. Є люди, кажуть, моя робота, мої руки, мій Бог. Я! Ось гордість, як сатана. Я! Ні, не ти. Ти ніщо. Ти пиль. Нема тебе. І ти в пеклі гориш. В когось є ідол це телефон. Він не може посидіти на служінні 5 минут без телефона. Як пацюк. Знаєте, як дудочки грали. Пам'ятаєте, така мультик? Пам'ятаєте цей мультик? Всі пам'ятаєте мультик, да? Як воно раз і він йде.
Отак робить наш телевізор це. Наш телефон. Наше життя, без якого ми не можемо жити. Ми кожен день сидимо або в телевізорі, або в телефоні, або ще в чому. Хтось газети читає, хтось порнографію розглядає. Це його ідол. Хтось відео дивиться дурні. А хтось оцим штукам поклоняється. Вони є різного формату. Є великі, є маленькі, є отакі, є індуїстські, є ще якісь. Це все ідоли. Бог називає. Те, що мною управляє, то є мій Бог. Їхав недавно, я їхав на велосипеді. Тут собака така жух, чуть за ногу не схопила мене. Ну, ввечері я їхав, бо вже темно було, їхав. Я давай цю собаку гнати. Тут бабка, давай, давай. Бам-бам-бам-бам-бам. Чотири яруса матюки. Це не моя собака, це таке інші матюки. Оце її Бог. Матюкатися. Гнилі слова говорити. Вона крута. Їй, вибачте, років 60, вона крута. І трохи в неї тут не так. Хвора на голову. І ми такі самі, ми теж вживаємо такі самі матюки. Ми такі самі, як вона. Якщо ми вживаємо такі слова. Вона на голову хвора, то нічого страшного, хтось скаже. Ну вона це робить, тому що вона думає, круто це. Там такі були матюки. Правда, Тимур? Я в шокі був. Ви візьміть військових. Що вони роблять? Хто дивиться їхні відоси? Слово матюк, слово матюк, слово матюк, слово матюк. А вони думають, а чому у нас так погані справи на Бахмуті? Я не проти Бахмута, я за те, щоб ми виграли війну. Я патріот свій, бачите, як вишиванки. Я розмовляю українською все життя. І пішов би воювати. Ну тільки, вибачте, багато дітей. Треба про них піклуватися. Розумієте? Це їхній ідол. Візьміть чоловіка телефон. Відкриваєш? Гола жінка. Відкриваєш телефон. БМВ. Крута машина. Це його ідол. Просто розказую. Відкриваєш. Сім'я. А вдруг відкриваєш. Ісус Христос, Бог мій. О, це серйозна заява. Кого таке написано в телефоні? Це можна сразу, чим людина живе. Чим вона живе, що в нього в телефоні. Все можна сразу побачити, все нутро побачити. І це ідол, ви з тим ідолом живете. А потім кажете, чому так погано живемо? І Бог сидить, дивиться, дивиться на вас. Нормальна людина, вірить в Бога, але поклоняється ідолам. І Бог на це все дивиться і каже, це християнство, це ідолопоклонство іншим богам. І ви це робите, бо у вас ця штука вдома є.
І ви потім не питайте, чому у вас так все погано. Бо поклоняється пустим богам, які не мають нічого. Знаєте, була така країна, Ніневія. І знаєте, що сказав Бог? Я її знищу. Це в Біблії написано. Я її знищу і нічого там не оставлю. Знаєте, він взяв одного пророка і каже, ну піди, біжи їх попередь. А той знав, Ніневія — це такі люди, ідолопоклонники, отаким штукам теж поклонялися, кстати. Вони вообще Бога не шанують. Як типа України. Іона каже, я не піду. А що Іона зробив? Там Ніневія, він пішов в другу сторону. Сів на корабель, ліг собі і спить. І все хорошо в нього, все добре. Тут шторм, корабель почало кидати. Всі, хто там главні, встають, ставлять ті штуки свої. І моляться, поможи мені, поможи мені. Не помагає. Нічого не помагає. І вона встав, каже, я знаю, в чому проблема. Ваші боги мертві, нічого не поможуть вам. Киньте мене туди в море, киньте. Це я винуватий. Я втік від Бога і думав, що я можу втікти від Бога. Знаєте, що вони зробили? Взяли його кинули. І море стало тихе. І риба з'їла Іону. Ну, грубо говоря, кит. Іона 3 ночі, 3 дня стояв, молився. Не було в Іони цієї штуки. І Бог побачив, змилосердився до Іони. Він побачив, що Іона розкаявся. І побачив, що все змінилося. І випустив його на берег. Риба випустила його. І пішов Іона, знаєте, в Ніневію. І сміливо проповідав, казав їм, що їх чекає, що Бог знищить ваше місто, бо ви поклоняєтеся ідолам, що ваше життя неправильне, що вам треба покаятися, повірити. А що зробили? Самі главні? Схопили його, привели до самого главного. Ну, до президента Зеленського привели. Знаєте, що було? Він почув слова ці і покаявся. І сказав, беремо пост і молитву, все. Всі должны спалити вогонь і каємося. І Іона такий проповідував їм, сказав їм все, його відпустили, він виліз на гору, біля дерева сів, і дивиться, зараз буде Бог спалювати Ніневію, ну, грубо говоря, країну якусь. Це ж велике місто. Просто спалив, він ждав. Тому що вони були такими грішниками, він чув про них такі історії, вони таке робили зло.
Таке зло робили. Та що ми робимо теж? Вклоняємося іншим богам. Матюкаємося, живемо гнилим життям. Злі. І робимо це все ми. І знаєте, що далі було? Бог милосердився на Ніневію. Бо люди ввірили в Бога. І Бог простив їх за їхнє ідолопоклонство. Поки наша країна не стане на коліна, не викине цих ідолів, нічого у нас не зміниться. Ми будемо раби оцих ідолів. І думати, що нас це спасає. Якщо це спасає, то Христу не треба було тоді вмирати. І знаєте що? Бог змилосердився. Нієвія був в гніві і казав, як ти, Бог, можеш так поступити? Вони ж грішні. Вони ж таке робили зло. Ти їх простяєш? Так само, що ми зараз будемо сказати, простити маємо русських, росіян. Тих, які, вибачте, вбивають наших українців. І він був дуже злий на Бога. І він сидів, там, де сидів на гору, не було дерева спочатку. І Бог дав дерево. І дерево виросло. За ніч дерево виросло. Таке соковите, хороше дерево, він плоди з нього їв. І було все хорошо. А на ранок він встав, дерево вмерло. Бо черв'яки його почали їсти. І опять обідався Іона на Бога і почав претензії пред'являти йому. Знаєте, що було далі? А Бог сказав, бач, ти піклуєшся за дерево. Це як, знаєте, часто бабушки за котиків, всяких собачок піклуються. А за людей, душ живих, які, вибачте, мають цінність, він їх не жалко. Бог йому показав приклад, що йому треба, що? Звернути увагу на щось важливіше. От так само ми живемо своїм життям, ставимо цінність, оце цінне. Ставимо цінних людей, мертвих людей. На кладбище підіть, подивіться, дружба, скільки там пам'ятників. Всі пам'ятники зібрати, можна всіх бомжів квартири покупляти. Можна допомогти стільки людям. Мертвим все не поможеш, все, їх немає. Живим треба допомагати. Недавно я ховав свого батька ховав. Знаєте, там стільки могил бачу, стільки всяких людей померших. Ну, я пам'ятаю, в моїй дитинстві сестра померла, там, де було поховано куча людей через дорогу, коли ми батька ховали. Коли ми сестру ховали, там не було нікого. Було поле. Соняшники росли. Приїхали через пару років, вже, вибачте, все забите.
Отак само ми дбаємо про свої душі. Ми не дбаємо, ми ставимо собі пам'ятники отакі, які нас ведуть в вічний вогонь і вічне пекло. То є вибір. Вклоняйтеся своєму Богові, який вас не спасе, який не вмирав за вас. Цей Бог не вмирав за вас. За вас вмирав реальний Ісус Христос на хресті, в Біблії сказано. І Він умер за вас. За ваші гріхи. За кожен ваш гріх. Тепер питання, що будете з цим робити? Ні-ні-ні, в мене свій Бог. У мене свій Бог. Живіть. Знаєте, ваш кінець, ваш Бог, знаєте, куди вас заведе? Вічне пекло. Ну є вибір. Є Ісус Христос, який може вам дати вічне життя. Як це отримати? Це подарунок безкоштовний, який можна отримати. Це знаєте як, на прикладі? Тимур, підійди до мене. Тримай. Все, сідай. Бачите, він отримав це. Все безплатно. Ну хтось заплатив за це. Так само ви можете отримати вічне життя завдяки Ісусу Христу. Вирішуйте ви тепер. Амінь. Давайте самі помолимося.